Електронна книга, яка закохує у навчання з першого дотику. Малюк вивчає літери, цифри, звуки тварин, професії, транспорт так легко, ніби грається. 10 цікавих тем: абетка, цифри, форми, професії, транспорт, овочі та фрукти, тваринки, музичні інструменти та побутова техніка, клавіші піаніно для перших мелодій, віршики, казки, загадки, режим іспиту, регулювання гучності.
Привіт! Давай пограємо. Казка про розумну зебру. Що роблять бджоли? Пральна машина. Папа. Вовк. Тигр. Гепард. Песик. Кошеня.
Чарівний віммельбух – це подарунок, який розвиває та надихає щодня.